Всім привіт! Мене звати Олександр Громлюк, ми знаходимося на кухні та готуємо Weekly Special для Томатіни. Основний наш інгредієнт для Weekly Special – це буде птітім, ізраїльський кускус. Основний м'ясистий інгредієнт – це буде креветка, та далі буде декор: лайм, боби едамаме, грецький йогурт, мікрогрін та земля з оливок, яка висушена при низьких температурах. Приступимо! Ось ми приготували птітім. Він готується один до одного, в нашому випадку з копченою паприкою. І приступаємо до обсмажування креветки. Для того, щоб добре обсмажити креветки, потрібно на добре розігріту сковорідку налити рослинну олію та почекати кілька секунд. Як тільки наша сковорідка набрала потрібну температуру, ми кладемо туди креветку. Креветка дуже ніжний продукт, тому її обсмажувати довго не потрібно. Буквально 2-3 хвилини з обох боків. Для того, щоб наша креветка здобула гарний смак, її просто треба посолити. З одної сторони наша креветка вже обсмажилась, тепер ми просто чекаємо 30 секунд, щоб вона підрумянилась і дійшла до повної готовності. Наші креветки вже готові, і ми переходимо до наступного етапу. У нас є ось така чудова тарілка, в якій ми будемо подавати наші Weekly Special. Приступаємо. Що нам далі потрібно? Викладаємо наш птітім на дно тарілки рівномірним шаром. Далі приступаємо до обсмажених креветок. Та викладаємо в хаотичному порядку по всій страві для того, щоб організувати якусь незвичну композицію. Далі у нас є грецький йогурт, який ми також в хаотичному порядку розложимо по верху нашої страви. Боби едамаме доповнять до нашої страви чудового зеленого кольору. Далі ми беремо землю з оливок та посипаємо в білі частини нашого грецького йогурту.
Додаємо мікрогрін, який ніби створить, що паростки виходять з землі та виростає ніжна квіткова частина. Завершуємо нашу страву кислою основою. Це буде лайм, який дуже пасує до морепродуктів та особливо до креветок. І так, друзі, що можу сказати? Ця страва вийшла дуже простою, але дуже смачною. Я рекомендую прийти до нас, до Томатіни, та спробувати цю незвичну страву та поділитись вашими емоціями. Слава Україні!